двадцять першого листопада у всій Україні вшановують День Гідності та Свободи. Дата приурочена до початку двох ключових подій новітньої історії – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. Обидва рухи стали відповіддю суспільства на порушення прав і свобод та продемонстрували готовність українців відстоювати демократичні цінності.
Бо зараз є такі тенденції до роз'єднання суспільства, а в такі важкі часи, коли ми не разом, значить, ми програємо, як на мене. Ну, я вважаю, що це пам'ятний день нашої країни, коли суспільство показало, яких воно поглядів, що ми не хочемо до Росії, там, в О Д К Б і бути під ними, а ми хочемо в Європу. Ми заплатили свою ціну за те, щоб будувати державу, але я вважаю, що без такого держава не будується.
Вже традиційно в Ужгороді на площі Народній відбулися меморіальні заходи. Містяни, представники обласної та міської влади, пластуни та військові запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України.
Найперше від себе і від обласної ради також. Для мене це життя. Моє життя весь час боротьби за українську незалежність. Я сам особисто учасник всіх трьох майданів, починаючи з «На граніті», коли я був студентом. Завжди всі революції, знаєте, починають як рушійна сила – це студенти. Тоді ми також були. Я учасник також Революції Гідності, і я був присутній на тих подіях, і для мене це, звичайно, величезна історична така подія, коли наші патріоти віддали своє життя за свободу, незалежність, за те, що сьогодні ми маємо <clears throat> країну, хоча в нас війна, але ми боремося і віримо, що Україна буде, Україна буде сильною, незалежною, вільною. Наш обов'язок це робити в пам'ять і в шану про тих, хто віддав своє життя на Революції Гідності і сьогодні продовжує гинути на полях боротьби за Україну.
Учасники заходу єднаються у словах: День гідності та свободи – це не лише вшанування минулих подій, а й нагадування про відповідальність кожної людини сьогодні. Адже боротьба за незалежність триває, і саме єдність суспільства залишається ключовою умовою для стійкості держави. Ужгород долучився до загальноукраїнського вшанування, підкресливши, цінності свободи, гідності та незалежності залишаються непорушними для українців.
Основна причина відключення світла – це безпощадні масові ракетні атаки Росії. Внаслідок енергетична інфраструктура України зазнає значних пошкоджень, що спричиняє цілодобовий дефіцит електроенергії. Тож через це в усій державі, зокрема й на Закарпатті, вводять планові, іноді аварійні відключення світла, аби покращити загальну всеукраїнську ситуацію. Сьогодні, двадцять першого листопада, через масові засоби інформації профільні представники інформують населення щодо ситуації.
На даний момент рішення про застосування е, графіків е, визначає, визначено нормативними документами, в тому числі інструкціями. Відповідно до е, задач оператор НЕК «Укренерго» приймає, який контролює фактично баланс генерації, баланс навантаження всього, всієї енергосистеми України, безпосередньо приймає рішення про застосування певного виду графіків. Тобто ми знаємо вже, і я думаю, населення так же само, що є різні види графіків, які застосовуються.
Закарпаття обленерго вже на місці ухвалює рішення, коли саме вводити ті чи інші обмеження. Графіки можуть змінюватися протягом дня залежно від ситуації в енергосистемі. Порушення встановлених графіків може призвести до аварійних розбалансувань і повного знеструмлення регіону, інформує спікер прес-конференції.
Під час обстрілів було застосовано десять черг графіків аварійних відключень. Графіки аварійних відключень застосовуються, були застосовані в всіх регіонах, в тому числі в Закарпатській області, було введено всі десять черг. Відповідно, до часу ліквідації безпосередньо тих наслідків, які були одномоментно викликані, викликані обстрілами. Після того було застосовано графіки погодинного відключення та графіки обмеження потужності. Тобто є графіки погодинного відключення споживачів, а є ще графіки обмеження потужності. Населення, як правило, графіки обмеження потужності воно не, не знає. Тобто це задіюється обмеження потужності безпосередньо по підприємствам області.
Щохвилинно ситуація може змінюватися. Тут прогнозувати будь-що дуже складно, говорять енергетики. Тож на Закарпатті застосовують Ге Пе Еф, стабілізаційні погодинні вимкнення, ГАВ, аварійні, які вводять за п'ятнадцять хвилин, ЗГАВ, спеціальні аварійні вимкнення за три хвилини, а також планові перерви для обслуговування мереж. Енергетики закликають мешканців області з розумінням ставитися до обмежень. Вони необхідні, щоб Закарпаття залишилося зі світлом у найскладніших умовах. Тим більше попереду на нас чекає зима. В мережі інтернет, зокрема у Фейсбуці, дуже багато різних коментарів стосовно відключення світла. Тому наша команда наступного тижня готує великий матеріал, де ми піднімемо гострі питання і надамо експертні думки. Однак варто пам'ятати, що в Україні понад три роки триває війна, і окремі українські міста знаходяться під постійними обстрілами агресора.
З нагоди Дня захисту дітей в Ужгороді в приміщенні Ужгородського національного ліцею провели міжнародні діалоги учнівських громад України під назвою «Майбутнє України у дитячих очах». І ми не маємо права його втрачати. Традиційно на таких заходах присутні словом вони стали і співорганізаторами події представники освіти Закарпатської О В А. Також експерти – це представники поліції, правозахисники, психологи, деканати профільних факультетів Ужгородського національного університету. У фокусі уваги думки, ідеї самих дітей. Багато було тез, що головне давати дітям висловлюватися. Юлія Ньорба, учениця дев'ятого класу, під час розмови сказала, що важливо, щоб школа підтримувала учнів у складних ситуаціях.
Якщо є якась навіть невеличка загроза. І то не обов'язково мусить бути якась фізична загроза, може бути емоційна, психологічна, що і буває найчастіше в школі. І я вважаю такі заходи на обговорення, коли саме хтось може висловити свою думку, і після того навіть ще є якісь певні, наприклад, наслідки, якщо хтось побачив якусь небезпеку, можливо, своїх друзів або своїх однокласників і намагається їм допомогти, то ну, такі зустрічі для того і проводяться, і вони надзвичайно важливі, тому що це допомагає дітям.
Наталія Штефуца, журналістка, телеведуча, а сьогодні ще й депутатка обласної ради. Кілька разів наголосила, що дітям потрібно давати висловлюватися якомога частіше. Головне – чути їх.
Я присутня в якості експерта, але насправді мені більше хотілося б чути експертність від дітей. От в цьому така філософія та про дітей, про права дітей з дітьми і разом з дітьми, і саме від дітей. Тому коли ми чуємо їхні відповіді і розуміємо навіть перше право, право не мовчати, а висловити свою думку, яке вони вже сьогодні та, демонструють, це є, і вони теж про це говорять, та, про право не мовчати, про своє право не мовчати, про право на освіту, про право на довіру. Та, це такі базові елементарні речі сьогодні ми чуємо від дітей.
Також головна увага на думках самих дітей.
Що дуже сьогодні було добре, бо говорили і діти, і дорослі, тобто це дуже різні погляди, тому що дорослі знають, як треба, а діти знають, як воно є. В таких ситуаціях дуже цікаво на такі зустрічі відвідувати, бачиш оці стик поглядів, і я думаю, що от найправильніше рішення завжди десь на межі між цими, бо, так як я вже сказав, дорослі кажуть, як би воно мало бути, а діти знають, як воно є, і треба це змішувати і розуміти, що треба робити.
Скажи, будь ласка, що для тебе захист прав дитини? От для тебе, що воно означає, це таке свято?
Ну, для мене захист прав дитини – це одна з найважливіших, один з найважливіших атрибутів життя людини, тому що з Дитина – це ну, маленька людина, і коли вже з дитячого віку людина починає розуміти свої права, обов'язки, вона розуміє, що її чекає в майбутньому. Коли от е, нам розказують про те, які ми маємо зараз права, які в нас будуть там через два роки з досягненням певного віку, то можна зрозуміти, як змінюється і що о, дитина починає дорослішати. Вона вже, якщо там поводилася, як поводилася, то вже вона розуміє, що е, має якісь права. І цьому дуже сприяє школа, яка вводить певні види якоїсь е, обов'язку, відповідальності.
На мою думку, в сучасному світі порушуються проблеми щодо булінгу, тобто є дитина, яка стає жертвою в класі, її не приймають в колектив, знущаються з неї. І тобто є два варіанти, тобто може дитина терпіти це, нікому не розказувати, бути жертвою і надалі, і можуть бути доволі трагічні наслідки цього. А є другий варіант, коли дитина дає, має змогу, тобто це вирішити, розказати про це батькам, тобто не давати себе жертвою і зробити так, щоб вона не була, зробити так, щоб вона вливалася в колектив.
Серед дітей, мені здається, найбільше тут також можна затримати тему булінгу, що дітей, наприклад, як тепер у нас дуже сучасно розвинутий світ, і всі ми дуже хочемо як бути в тренді, все бути, щоб ми були як модними, щоб вписувались в колектив. І якщо людина трішки не підходить під ці стандарти, люди інші можуть на неї злитися або просто якось виливати свій негатив на неї, тому що вона не схожа на них. І тому це, про це дуже обов'язково, щоб люди говорили, а не мовчали, тому що це може бути потім погані наслідки. Якщо в дитини щось таке сталося, то розказати найріднішій людині або батькам своїх, просто щоб цю ситуацію якось вирішити.
Думка дітей має значення не лише в школі, а й в суспільстві загалом. Кожна дитина повинна мати право висловлювати свої ідеї, встановлювати свої права та відчувати підтримку дорослих. Сьогодні важливо формувати середовище, де діти можуть рости свідомими, відповідальними та впевненими у своїх силах. Такі зустрічі – важливі кроки, але вони лише початок. Справжнє значення має постійна щоденна філософія поваги до дитячого голосу, коли кожна ідея, думка і потреба дитини стають частиною суспільного життя. Поліція Закарпаття розслідує смертельну Д Т П у селі Нижня Апша на Тячівщині. Слідчі Г У Н П в Закарпатській області встановлюють обставини смертельної Д Т П в селі Нижня Апша Тячівського району. У справі призначено експертні дослідження. На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в селі Нижня Апша автомобіль Volkswagen Transporter скоїв наїзд на жінку, яка лежала на проїжджій частині дороги. За словами заявника, потерпіла була без ознак життя. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група Тячівського районного відділу поліції та головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Під час проведення першочергових слідчих дій встановлено, що загибла сорокатрирічна мешканка села Верхнє Водяне.
У період недостатньої видимості вона перебувала на проїжджій частині дороги, була одягнена в темний одяг і стояла безпосередньо на смузі руху. Цією ділянкою дороги рухався Volkswagen Passat, водій якого допустив наїзд на жінку та одразу поїхав з місця події. Після цього цією ж ділянкою дороги рухався Volkswagen Transporter під керуванням сорокасемирічного мешканця села Кобилецька Поляна, який переїхав жінку та повідомив про Д Т П у поліцію. Унаслідок отриманих травм жінка загинула на місці. Для встановлення водія першого транспортного засобу на території регіону було введено спеціальну поліцейську операцію «Перехоплення». У ході проведення заходів правоохоронці розшукали Volkswagen Passat та встановили, що ним керував сімдесятичотирирічний житель села Глибокий Потік. На його автомобілі зафіксовано незначні пошкодження. Зі слів керманича, він переконався, що жінка жива і після цього залишив місце події. Обох водіїв освідували тверезі. Їх транспортні засоби вилучено та поміщено на арешт майданчик. За даним фактом, слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. Також вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за фактом залишення жінки у небезпеці. У справі призначено низку експертних досліджень для встановлення усіх об'єктивних обставин аварії. Розслідування триває. За матеріалами поліції Закарпаття судитимуть фігурантів схеми щодо підробки медичних документів для перетину кордону. У Виноградові поліцейські спільно з С Б У викрили схему, учасники якої сприяли чоловікам призивного віку в незаконному виїзді за межі України. За результатами досудового розслідування обвинувачувальний акт скеровано для судового розгляду. Наприкінці вересня слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області співпраці з співробітниками С Б У задокументували і заблокували чергову оборудку з незаконної переправи через кордон чоловіків, що підлягають мобілізації. За даними слідства, встановлено, що організатором протиправної діяльності є тридцятиоднорічний житель міста Виноградів. Чоловік підшукував осіб, зацікавлених у незаконному виїзді за межі України, та пропонував їм допомогу в оформленні документів для перетину кордону через офіційні пункти пропуску. Вартість такої послуги за оперативними даними становила сім тисяч доларів з однієї людини. До реалізації злочинної схеми зловмисник залучив медпрацівника одного з відділень поліклініки Виноградівської районної лікарні. Використовуючи свої зв'язки у медзакладі, фігурант забезпечив клієнтам отримання довідок із фіктивними діагнозами. На підставі цих документів військовозобов'язані отримували відстрочку від мобілізації та надалі перед'являли їх під час перетину кордону. Зловмисників правоохоронці затримали лікаря на його робочому місці під час видачі довідок з неправдивими діагнозами та отриманням три тисячі доларів, а організатора поблизу районного медзакладу. За результатами зібраних доказів слідчі ГУ Н П в Закарпатській області повідомили тридцятиоднорічному виноградівцю про підозру. Наразі досудове розслідування у цій справі завершено. Обвинувачувальний акт відносно обох фігурантів разом з матеріалами кримінального провадження скеровано для судового розгляду. Процесуальне керівництво у справі здійснює Закарпатська обласна прокуратура.
Поблизу кордону з Угорщиною прикордонники впіймали двох порушників кордону, згодом затримали їхнього переправника. Під час патрулювання українсько-угорської ділянки кордону прикордонний наряд відділу «Вилок» спільно з співробітниками оперативно-розшукового відділу «Дякове» Мукачівського загону затримали двох порушників. Затриманими виявилися жителі Київщини та Вінниччини. Чоловіків зупинили за десять метрів до державної межі. Оперативники загону встановили, що правопорушники скористалися послугами переправників, яким заплатили двадцять одну тисячу доларів США. Оплату чоловіки здійснили на криптогаманець. Ділки забезпечили їх рятувальними жилетами, адже незаконно перетинати кордон вони повинні були річкою Тиса. Стосовно порушників кордону прикордонники склали протокол про адмінправопорушення. Згодом співробітники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського загону спільно з співробітниками Виноградівського відділу ГУ Н П в Закарпатській області вдалося встановити осіб, причетних до організації незаконного переміщення військовозобов'язаних. Одного із зловмисників, який підвозив їх до кордону, затримали. Слідство у справі триває. Міжгірські рятувальники запобігли поширенню вогню на житловий будинок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Центральній у селі Вучкове Хустського району. На місце події прибули фахівці шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини селища Міжгір'я. Вони з'ясували, що загорання виникло в надвірній споруді, під одним дахом якої знаходилися котельня та хлів. Окрім того, існувала загроза поширення вогню на прибудований житловий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу. Вогонь знищив котельню, речі домашнього вжитку та пошкодив крівлю надвірної споруди на площі двадцять квадратних метрів. Однак рятувальники не допустили поширення полум'я на господарську споруду та поруч розташований житловий будинок. Гірські рятувальники виходили на допомогу чоловікам, які заблукали в горах Рахівщини. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в районі гори Ребра на Рахівщині двоє людей потребують допомоги. На пошуки вирушили гірські рятувальники села Видричка. Як з'ясувалося, двадцятип'ятирічний мешканець Сумської області та тридцятиоднорічний житель міста Миколаїв розпочали підйом на гору Ребра з Івано-Франківської області. Під час сходження вони втратили орієнтир, почали замерзати, викликали рятувальників та надіслали свої координати. Попри складні умови високогір'я, густий туман і хуртовину, фахівці Д С Н С знайшли чоловіків у розкладеному наметі за триста метрів від отриманих координат. Вони перебували в задовільному стані і відмовились від допомоги рятувальників. Пояснили, що планують переночувати на місці та вранці продовжити маршрут. Рятувальники доклали великих зусиль і долають десятки кілометрів, щоб дістатися до заблукалих, часто в складних умовах та небезпечному рельєфі. Якщо ви не потребуєте допомоги або вирішили продовжити свої маршрути самостійно, обов'язково зателефонуйте до рятувальників, щоб вони могли припинити пошуки та не витрачали сил даремно, що дозволить зберегти ресурси для інших можливих надзвичайних ситуацій.